Доброго дня! Вітаю вас на занятті з навчання грамоті. Погляньте на екран та назвіть зображені предмети. Лук, рак, мишка, салат, мак, халат, жук, шишка. Деякі із цих назв предметів, вони чимось схожі один на одного. Саме завдяки цим словам, які мають схоже звучання, і утворюються вірші. А такі слова самі називаються римами. Спробуємо ми утворити пари слів рим. Лук, жук. Спробуйте решту рим дібрати самі. Одне й те саме слово у нашій мові може позначати різні предмети. Наприклад, оце дитяча ручка. Цей предмет, що пише, називається ручка. Оце приладдя у крісла називається ручка. Ми відчиняємо двері за допомогою ручки. Погляньте, зображені зовсім різні предмети, але усі вони мають одну й ту саму назву – ручка. Так само усі ці предмети і мають щось спільне між собою. Усі ці приладдя пристосовані для того, щоб працювати ними руками. Використання руки. Пробуємо ще одну групу слів. Це крило. У літака ця деталь теж називається крило. І у вітряка це крило. Подивіться, зовсім різні три предмети, але між ними все одно є щось спільне. По-перше, вони схожі за формою. По-друге, усі ці предмети мають контакт із повітрям, відштовхуються від нього. А ще в українській мові є такі слова, які мають однакову назву, але позначають ну зовсім різні предмети, які ну аж ніяк не, не схожі ані за формою, ані за призначенням. Ці слова називаються омоніми. Наприклад, ось це у дівчинки зачіска називається коса. Ось це знаряддя праці, яке косить траву, називається коса.
І оце мілководдя посеред моря, наприклад, в Азовському морі, теж називається коса. Це три зовсім різні предмети, і ми ніяк не можемо об'єднати їх у одну групу. Наше Азовське море має багато ось таких мілководь, яка називається коса. Коса – це насип з піску або гальки, який переміщується хвилями, і одного разу цей насип стає таким високим, що він перетворюється на сушу. Ось ще одна група слів омонімів. Ось ця бабуся, пригадайте, як про них говорять у казці. Жили-були дід та бабка. Хоч це слово і не гарне, але зараз ми будемо використовувати саме його. Ось ця печення із сиру теж має назву бабка. А також українською комаха, яку ви бачите на екрані, теж має назву бабка. Це три зовсім різні слова, які нічого не мають між собою спільного. Просто так співпало, що одне й те саме слово має однакові назви. І ще група слів омонімів. Ключ від дверей, ключ гайковий, ключ як джерело, що б'є з-під землі, і ключ або клин, яким летять пташки, а також музичний, скрипічний ключ. Повторимо букви, які ми з вами вже знаємо. Я показуватиму букву, а ви її називайте. Прочитаємо склади.
Спробуйте потренуватися у читанні цієї таблиці у різних напрямках. Спочатку зверху вниз, мамо, му, ме, мі, а потім зліва направо. Ма, на, ла, са, па, ва, ка, та і так далі. А потім спробуйте почитати склади, засікаючи час, скільки складів у вас вийде прочитаних за одну хвилину. Ой, а що це з табличкою сталося? Деякі склади у нас зникли. Давайте спробуємо їх відновити, дописати склади, яких не вистачає. Ми з вами вже вправлялися у роботі із таблицями на занятті з математики. Спробуємо утворити склади, користуючись цими знаннями. Зверху у нас є буква В, вона буде перша. Зліва є буква У. У нас зник склад В. Продовжимо. Буква та сама перша, а зліва вже інша. Пробуйте відновити усі пропущені клітинки. Потренуємося у читанні слів із трьох букв. Перші дві букви об'єднаний склад, а потім додаємо ще один звук в кінці. Кі, т, кіт, ліс, ліс. Пробуйте потренуватися далі самостійно. Потренуємося у читанні слів різними способами. По-перше, це пари слів, які відрізняються між собою лише одним звуком, однією буквою. Лис, ліс, лис, ліс, кит, кіт, кит, кіт. Далі продовжіть самостійно. Тренуємося у читанні слів із двох складів. Це два склади, кожний з яких ми бачили у табличці. Літо, Літо, літо. Тіло, тіло, тіло. Ускладнюємо. Тіс, тіс, то, тісто, тісто. Тіс, тіс, но, тісно, тісно. Також у букварі ви будете бачити слова, записані ось за допомогою таких стрілочок. Як їх читати? Та, спускаємося за стрілочкою, склад то, тато, тато, літо, літо, сито, сито. Потренуємося у записі слів буквами. Це вінок. Вінок. Перша буква в цьому слові В. Співаємо слово Ві. Наступний звук Вінок. Н. Віно. О. Вінок. Останній звук. Пробуйте записати самі слово калина. Пригадуємо, як ми вміємо поділяти слова на склади. Нам треба назвати слово, приготувати долоньки або проходити це слово і визначити, скільки в ньому частинок. Якщо в ньому вміщається один крок або ми чуємо один оплеск, ми з'єднаємо цей малюнок із схемою однієї клітинки. Якщо у слові дві частинки, два склади, два квадратики. Наприклад, кошик, кошик. Два склади, два оплески. З'єднаємо кошик із двома квадратиками. В цьому слові два склади. Потренуйтеся самі, будь ласка.
Пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Звуки бувають голосні, це ті, які ми можемо співати. Наприклад, А, О, У, І, И, Е. Їх всього-навсього шість звуків. Решта звуків в українській мові є приголосними. Приголосні бувають тверді і м'які. Це звуки, які ми не можемо співати, тому що нам заважають губки, зубки або язичок. Але при вимові м'яких приголосних нам ще дуже важко вимовляти ці звуки, тому що у нас дуже сильно стискаються зуби, губи або дуже міцно прилипає язичок до стелі нашого будиночка. Приголосними звуками є звук В, П, Л, Н, М, Т, С, К. Для полегшення розрізнення цих звуків для дітей їх позначають різними кольорами. Голосні звуки позначають червоним кольором, а приголосні звуки пишуть синім. Тільки голосний «і» пом'якшує приголосні. Якщо після приголосного є буква А, О, У, И, Е, цей звук буде твердим. Якщо після приголосного стоїть буква І, то обов'язково приголосний буде м'яким або пом'якшеним. Потренуймося. Пі. Звук П перший пом'якшений. Ко. Другий звук О. О не пом'якшує попередній приголосний. Звук К твердий. Ме. Звук М твердий чи м'який? Ні. Звук Н твердий чи м'який? Звертайте увагу на, на голосний і спробуйте визначити, який буде приголосний, твердий чи м'який. Також пом'якшує приголосні ось ця нова буква, буква м'який знак. Що ж робить м'який знак? М'який знак – це буква, яка не позначає жодного звука. Цей знак використовується лише для того, щоб показати, що приголосний м'який. Наприклад, був собі звук Н, а якщо поруч є м'який знак, то це вже буде не Н, а Н.
Л, Л, С, С, Т, Т. Спробуємо зробити звуковий аналіз разом із записом цього слова буквами. Це слово півень. Півень. Перша буква П, яка позначає звук П. Півень. Тому що тут йде другий звук І, а ми знаємо, що І пом'якшує попередній приголосний. Звук П пом'якшений, позначаємо двома рисочками. Звук І голосний, кружечком. Пів, В. Наступний звук. Піве. Звук Е не пом'якшує попередній приголосний. Звук В твердий приголосний. Е голосний. Півень. Ми чуємо, що є буква Н, але як нам зробити із твердого звука Н зробити м'який? У нас же не слово півен, у нас слово півень. Але звука ніякого немає. Значить, остання буква в цьому слові буква м'який знак. А приголосний н м'який. Звука немає, а буква є. І виходить так, що в слові півень букв шість, а звуків лише п'ять. Буває і таке, що кількість букв і кількість звуків не співпадає. Тренуйтеся в читанні, вправляйтеся у записі слів із знайомих букв. До наступних зустрічей!